Вітаю вас, мої маленькі друзі, на занятті з математики. Діти, у нас сьогодні з вами незвичайний гість. Хочете побачити, хто? Тоді дивіться. До нас завітав зайчик-математик. Він хоче взяти нас у подорож у свою чарівну країну математики. Але просто так туди не потрапиш. Треба пройти випробування. Давайте з вами привітаємо з зайчиком. Помашіть, будь ласка, йому ручкою. А тепер приступаємо з вами до завдань зайчика. Перше завдання. Пострибайте, будь ласка, як зайчики, стільки разів, скільки я скажу. 3 рази. Молодці! А тепер 5 разів пострибайте. Умнічки. 7 разів пострибайте. Молодці. Плесніть у долоньки 4 рази. Покажіть пальчиками число 6. Так, вірно. А тепер на 2 менше пальчиків. Молодці. А на 1 більше. Скільки буде це? Вірно, 7 пальчиків. Наступне завдання – галявина лічби. Подивіться, будь ласка, скільки ведмедиків? Так, 6. Якою цифрою ми позначимо ведмедиків? Вірно, цифрою 6. Скільки в нас буде білочок, якщо 3 додати 2? Скільки білочок у нас з'явиться? Молодці! Звичайно, 5. Якою цифрою ми позначимо 5 білочок? Вірно, цифрою 5. Скільки лапок у двох зайчиків? Як нам дізнатися, діти? Давайте з вами поміркуємо. Скільки лапок у одного зайчика? Так, 4. А у другого зайчика скільки лапок? 4. Який приклад ми з вами складемо? 4 додати 4 дорівнює скільки? 8. Тоді ми можемо з вами сказати, що у двох зайчиків 8 лапок. Молодці! Наступне завдання – порівняйка. Що ви бачите перед собою, діти?
Тарілки блакитна і жовта. В блакитній банани. Порахуйте, будь ласка, скільки їх? 5. Позначаємо цифрою 5. В жовтій тарілки яблука. Скільки їх, будь ласка, порахуйте? 7. Позначаємо цифрою 7. У якій тарілці більше фруктів? Так, яблук в жовтій тарілці. А наскільки більше, діти, як нам дізнатися? Як можна записати приклад? 7 відняти 5 дорівнює скільки? 2. Тоді ми з вами можемо сказати, що наскільки яблук більше, ніж бананів? На 2 яблука. Вірно. Далі зайчик з'їв 4 морквини. А потім ще 2 морквини. Як нам дізнатися, скільки всього він з'їв? 4 додати 2 дорівнює 6 морквин він з'їв. А потім він віддав 3 морквинки. Скільки в нього залишилося? Як дізнатися? Вірно, 6 відняти 3 дорівнює скільки? 3. Тож у зайчика залишилось 3 морквинки. Наступне завдання – логічний ліс. Подивіться, будь ласка, на малюнок. Кого і що ви там бачите? Так, зайчик, ведмедик, білка, лисичка, машина. Скажіть, будь ласка, як ви гадаєте, який предмет тут зайвий? Звичайна машина. А чому? Тому що зайчик, ведмідь, білочка і лиса – це тварини. А машина – це що? Транспорт. Молодці. Далі, діти, які предмети перед собою бачите? Малина, виноград, груша, полуничка. Який предмет тут зайвий? Поміркуйте. Так, груша. А чому? Молодці, тому що малина, виноград і полуниця – це ягідки, а груша – так, це фрукт. І останній малюнок, діти, розгляньте, будь ласка.
Так, у нас тут квіти і дерево. Який предмет тут зайвий? Звичайно, дерево. Молодці, малята, гарно працюєте. Настав час пограти в гру, яка називається "Так чи ні". Я ставитиму запитання, а ви кажіть "так", якщо правда, ні, якщо неправда. Число 7 більше, ніж число 4. Так, вірно. Далі. Трикутник має 4 кути. Звичайно, ні. 3 додати 3 дорівнює 7. Ні, молодці. У тебе є 10 пальців. Так, звичайно, це ж правда. Молодці, малята, ви пройшли всі зупинки і повернулися до країни математики. Чи сподобалось вам наше заняття? Так, дякую, що сподобалось. А яке завдання було найцікавіше? Чекаю ваші відповіді і даю вам, діти, домашнє завдання. Намалюйте будинок із геометричних фігур і надсилайте нам в країну математики. А я кажу вам дякую за гарну роботу. До побачення, мої любі!